Так, привіт, громадо. Ми з України. Знаходжусь на полі уже посіяного гороху. Вже такі вже в нас є сходи. Сходи. Це він вже посіяний, мабуть, дві неділі назад. В принципі, скажу, вже навіть рядочки пробиваються. Так що горох вже зійшов. Є такого. Посіяли десь кілограм сто вісімдесят. Так виглядає посів. Понятно, що де солома, то бачу, горох хуже зійшов. Ну як хуже зійшов? Видно, холодніша земля. Тут було в нас некоторі дні були сонячні, це в нас оцей край ось ораний. Бачите? І на ораному фактично краще зійшло. Ну, воно було оране перед соняшником. Ой. То цей. Оране перед соняшником, і воно виходить, та, я замічаю, і на ячмені озимому так само, де край, де край черніший, то зійшло. А де, ну нічого страшного. А де все солома була, рештки, або, або його не видно так тут. Зараз пройдемо, де тут, бо тут таке покручено, затоптано. Ну, в принципі, є. Є і тут. В соломі не видно так. Ще так виглядає посів. Ну, маємо надію, ось дивіться, з-під паличок. Холодно просто. Ой. З паличок просто. Ну, короче, відео для історії. Як сходарі, як схода горох. Ну він должен бути по-любому десь сантиметра три-чотири. Бо цей зараз лопаткою копнемо, на якій глибині він. Ось я взяв лопатку. Копнемо. О. Як він виглядає. Корінчик. Такий, отакий, о, отакий го- горошок. Ну, посіяний, бачите, десь до п'яти сантиметрів. Сівалку. Та й мокро було. Сіяли, коротше, практично в болото. Практично в болото.
Так, відео для історії. Що горох зійшов. Отак поле виглядає.